Ви знаєте це відчуття, коли чиїсь слова псують вам увесь день? А що як сказати вам, що це відчуття триває всього дев'яносто секунд, якщо ви не продовжуєте його підживлювати? Правда в тому, що гнів – це вибір. З погляду нейробіології, стресові хімічні речовини, які запускають гнів, природним чином виводяться з вашої системи приблизно за дев'яносто секунд. Але ми тримаємося за гнів, постійно прокручуючи в голові історію, відточуючи свої контраргументи. Це як пожежна сигналізація, яка спрацьовує, бо ви підпалили тост. Замість того, щоб відчинити вікно і провітрити, ви продовжуєте смажити ще більше тостів. Наступного разу, коли хтось підріже вас на дорозі, зверніть увагу, що відбувається. Ваше тіло миттєво наповнюється стресовими гормонами. Це ті самі дев'яносто секунд. А потім ви починаєте розповідати собі історію. Який ідіот! І ось ви все ще злитесь через двадцять хвилин. Коли ви розумієте правило дев'яносто секунд, ви усвідомлюєте, що у вас є точка вибору. Ви можете дозволити хімічним речовинам спокійно вивестися з організму або ж продовжувати роздмухувати вогонь. У кожного є хтось знайомий, хто лишається спокійним, що б не трапилося. Вони не надлюди. Вони просто знають те, що зараз дізнаєтесь ви. Глава перша. Міф про натискання кнопок. Ви не пульт дистанційного керування. Вони точно знають, як натиснути на мої кнопки, кажемо ми. Ніби ми безпорадні пульти, якими всі можуть керувати. Але ніхто не може натиснути на кнопки, які ви самі їм не даєте. Ось у чому міф про натискання кнопок. Нібито інші люди мають магічну владу над вашими емоціями. Та кнопки працюють лише тоді, коли вони до чогось під'єднані. Ці кнопки – це насправді невилікувані рани або порушені цінності з минулого. Коли хтось натискає на ваші кнопки, вони лише показують вам, де вам іще потрібне зцілення. Ваш колега кидає саркастичний коментар, який завжди вас зачіпає.
Замість того, щоб автоматично реагувати,
зупиніться і запитайте себе, про що це насправді? Можливо, це нагадує вам про батька чи матір, які постійно вас критикували. Раптом виявляється, що колега не натискає на ваші кнопки, він лише підсвічує їх. Коли ви перестаєте бути пультом, ви стаєте оператором власного емоційного стану. Ніхто, окрім вас, не вирішує, як ви себе почуваєте. Пригадайте людину, яка дратує вас найбільше. Те, що вона в вас викликає, насправді не про неї.
Глава друга. Откровення про вторинну емоцію. Що ховається за гнівом? Те, що ви називаєте гнівом, часто взагалі не є гнівом. Гнів – це емоційний охоронець. Він з'являється, щоб захистити інші відчуття – біль, страх або сором. Коли хтось вас критикує і ви вибухаєте гнівом, насправді ви не просто злитесь. Вам боляче, що вас не бачать, не цінують, не визнають вашої ваги. Гнів здається безпечнішим, ніж уразливість, тому він виходить уперед як ваш представник. Ваш партнер забув про річницю, і ви вибухаєте гнівом. Але під цим гнівом – біль. Я для тебе неважливий або я для тебе неважлива. Коли ви звертаєтесь до болю, замість того, щоб лише вивільняти гнів, відбувається справжній зсув. Фраза «я почувався забутим» викликає зовсім іншу реакцію, ніж «ти ніколи нічого не пам'ятаєш». Коли ви навчитеся розпізнавати емоцію, що ховається під гнівом, ви зможете вирішувати справжню проблему. Уразливість лікує. Гнів лише створює ще більшу дистанцію. Згадайте ваш останній сильний спалах гніву. Яка уразлива емоція ховалась під ним? Глава третя. Відкриття точки вибору. Ваша суперсила між тригером і реакцією. Між кожним тригером і вашою реакцією є простір. У цьому просторі ваша свобода. Більшість людей навіть не здогадуються, що це простір взагалі існує. Віктор Франкл усвідомив це, перебуваючи в нацистському концтаборі. Що б із вами не відбувалося, у вас завжди є свобода обрати свою реакцію. Тригер спрацьовує, ваше тіло миттєво заповнюють хімічні речовини. Але перед тим, як ви відреагуєте, є мікросекунда вибору. Коли ви навчитесь знаходити цю точку вибору, ви стаєте автором власного досвіду. Хтось надсилає вам пасивно-агресивний лист. Перша імпульсивна реакція – одразу відповісти в тому ж тоні. Але в ту мить, перед тим, як натиснути «Надіслати», запитайте себе, якою відповіддю я буду пишатися завтра? Це запитання активує вашу точку вибору. Ця точка – ваша емоційна суперсила. Це різниця між тим, щоб бути м'ячем у пінболі, який хаотично відскакує від обставин, і гравцем, який контролює гру. Подумайте про людину, яка майже ніколи не втрачає спокій. Вона опанувала простір між тригером і реакцією. Ви теж можете. Глава четверта. Техніка спостерігача. Спостереження за емоціями, як за погодою.
Що, якби ви могли спостерігати за своїми емоціями, наче за погодними змінами? Замість того, щоб щоразу зносило кожною бурею, усередині вас є спостерігач, частина, яка бачить емоції, не розчиняючись у них.
Ви можете помітити.
О, з'являється гнів, серцебиття пришвидшується, але ви не стаєте гнівом, ви просто його спостерігаєте. Цей внутрішній спостерігач завжди спокійний, завжди присутній. Це та частина вас, яка може подумати: у мене з'явилась думка, що ця людина ідіот. Ваш підліток закочує очі. Замість того, щоб одразу оборонятися, активуйте спостерігача. Я помічаю, що в мене піднімається роздратування. Тепер ви спостерігаєте емоцію, а не піддаєтеся їй. З цього простору ви можете обрати реакцію, яка справді допоможе, а не зашкодить. Спостерігач дає вам емоційний імунітет. Ви можете відчувати будь-яку емоцію, але не бути нею керованими. Згадайте момент, коли ви залишалися спокійними в хаосі. Тоді ви вже використовували свого внутрішнього спостерігача. Тепер ви можете робити це свідомо і регулярно. Глава п'ята. Революція переосмислення. Складні люди як емоційні тренери. Що якби складні люди були не перешкодами на вашому шляху, а особистими тренерами вашої емоційної форми?
Ця зміна перспективи
радикально змінює те, як ви бачите кожну непросту людину. Кожна складна людина у вашому житті показує, де вам потрібно рости. Критичний начальник тренує ваш м'яз стійкості. Пасивно-агресивний сусід прокачує ваші навички встановлення кордонів. Як фізичний тренер змушує вас робити неприємні вправи, щоб ви стали сильнішими, так і емоційні тренери зміцнюють вашу внутрішню силу. Ваш начальник-мікроменеджер надсилає п'ятнадцятого листа за день. Замість «вони мені не довіряють» спробуйте. Вони допомагають мені практикувати спокій під тиском. Раптом це вже не особисте переслідування, а тренування емоційної витривалості. Ви починаєте реагувати з цікавістю. Що тобі потрібно, щоб почуватися впевненіше щодо цього проєкту? Коли складні люди стають тренерами, ви перестаєте бути жертвою і стаєте учнем. Кожна взаємодія перетворюється на шанс підняти рівень вашої емоційної зрілості. Глава шоста. План кордонів.
Як захистити свій спокій без стін? Кордони – це не стіни, щоб відгородитися від людей. Це радше ворота, а ви – воротар. Ось як захистити свою енергію, не перетворюючись на неприступну фортецю. Здорові кордони, як шкіра, пропускають корисне, фільтрують шкідливе. Потрібно просто чітко визначити, що ви приймаєте, а що ні. Я розумію, що ти засмучений, але я не реагую на крик. Ми можемо поговорити, коли ти заспокоїшся. Це не агресія, це впевненість. Ваш друг постійно скаржиться, але не хоче рішень. Замість того, щоб дратуватися, встановіть кордон. Ти для мене важливий, але я можу слухати цю проблему лише п'ять хвилин, якщо ти не хочеш шукати рішення. Ви захищаєте свою емоційну енергію, залишаючись підтримувальними. Кордони зберігають вашу здатність допомагати людям, замість того, щоб вигоряти в їхніх драмах. Не можна наливати з порожнього глечика. Пригадайте когось, хто виснажує вашу енергію. Який кордон допоміг би захистити ваш спокій? Глава сьома. Протокол тайм-ауту. Стратегічний відхід проти втечі.
Є різниця між стратегічним відходом і втечею.
Перше робить вас сильнішими, друге – слабшими. Ось як зрозуміти, що саме ви робите. Іноді наймогутніше, що ви можете зробити, тимчасово вийти з тригерної ситуації. Це не слабкість, а мудрість. Ви даєте своїй нервовій системі час перезавантажитися, а префронтальній корі повернутися в роботу. Мені потрібно перервати цю розмову. Давай продовжимо, коли я зможу відповідати обдумано, а не реактивно. Ви не тікаєте від ситуації, ви підходите до неї більш майстерно. Ваш чоловік чи дружина підіймає чутливу тему, коли ви вже виснажені після роботи. Замість того, щоб огризатися чи замикатися в собі, скажіть: «Ця розмова для мене важлива, але зараз я не в тому стані. Можемо обговорити це після вечері». Так ви поважаєте і тему, і власний емоційний ресурс. Тайм-аути запобігають шкоді, на виправлення якої потім ідуть тижні. П'ять хвилин простору можуть заощадити години важких розмов по гарячих слідах.
Кожен хоч раз казав у запалі те, про що потім шкодував.
Тайм-аут здатен уберегти від таких моментів. Перерви потрібні всім. Зрілий підхід – просити про них, а не просто зникати. Згадайте розмову, яка пішла шкереберть, бо ви були перевантажені. Тайм-аут міг усе змінити.
Глава восьма. Метод карти тригерів. Знай свої емоційні міни. Ви б не пішли через мінне поле із зав'язаними очима. То чому ж ви йдете крізь стосунки, не знаючи власних емоційних тригерів? Ось як скласти карту ваших мін. Ваші тригери не випадкові. Вони підкоряються певним шаблонам. Люди, які нагадують вам критичного з дитинства родича. Ситуації, що відтворюють старі відмови. Слова, які б'ють по старих ранах. Коли ви починаєте картографувати ці шаблони, ви перестаєте дивуватися власним реакціям. Тон цієї людини нагадує мого колишнього начальника, який не довіряв моїм рішенням. Не дивно, що я одразу йду в оборону. Знання – це сила. Коли ви бачите міну, ви можете обійти її, а не наступити.
Ведіть простий щоденник тригерів хоча б тиждень. Щоразу, коли вас щось зачепило, відмітьте, хто був залучений, що саме він чи вона сказали або зробили, що це вам нагадало. Ви почнете бачити повтори. Мене завжди зачіпають нетерплячі авторитетні фігури. Або сарказм завжди виводить мене з рівноваги, бо мій брат використовував його, щоб мене принизити. Коли ви знаєте свої тригери, ви можете підготуватися до них. Підготовка перетворює реакцію на усвідомлену відповідь. Ви стаєте проактивними, а не реактивними. Емоційні тригери є в кожного, просто більшість людей їх не розуміє. Усвідомлення своїх тригерів – це емоційний інтелект у дії. Глава дев'ята. Співчутлива дистанція. Турбота без переносу. Ви можете піклуватися про людину, не беручи на себе її емоції. Ви можете любити, не проживаючи її драму замість неї. Співчутлива дистанція означає збереження емоційних кордонів із відкритим серцем. Ви можете бути свідком чиєїсь болі, не вбираючи її в себе. Я бачу, що тобі важко, і ти для мене важливий. Як я можу підтримати тебе, не беручи на себе твій стрес? Це як бути рятувальником. Ви кидаєте рятівний круг, але не стрибаєте в воду, щоб потонути разом. Ваш друг переживає важке розлучення і дзвонить вам щодня, щоб вилити емоції. Замість того, щоб повністю вбирати його гнів і біль, скажіть: «Я хочу підтримати тебе. Давай домовимося про два серйозні розмови на тиждень, а в інші дні зосередимось на чомусь позитивному, що ми можемо зробити разом». Так ви підтримуєте людину, не дозволяючи її бурі затягнути й вас. Співчутлива дистанція зберігає вашу здатність бути корисними в довгій перспективі. Вигорілі помічники не допомагають нікому. Глава десята. Зупинка історій. Звільнення від ментальних наративів.
Ви не переживаєте чисту реальність. Ви переживаєте історію, яку розповідаєте собі про цю реальність. Змініть історію, зміниться ваш емоційний досвід. Ось як стати редактором власного внутрішнього наративу.
Щоразу, коли вас щось зачіпає, розум одразу конструює історію. Вони мене не поважають, вони хочуть мною керувати. Але це інтерпретації, а не факти. Що, як різкий тон означає, що людина під стресом, а не те, що ви їй не подобаєтесь?
Історія, яку ви собі розповідаєте, визначає ваш емоційний стан. Ваш керівник надсилає короткий відгук електронною поштою. Історія номер один. Вони ненавидять мою роботу і хочуть мене звільнити. Результат – тривога, напруга, оборонна позиція. Історія номер два. Вони зайняті і хочуть швидко допомогти мені поліпшити результат. Результат – цікавість і вдячність. Той самий лист, дві різні історії і кардинально різні емоції. Коли ви починаєте помічати свої історії, ви перестаєте бути їхньою жертвою. Ви стаєте свідомим творцем власного досвіду. Знання без практики – це просто розвага. Ось як перетворити ці інсайти на ваші нові автоматичні реакції. Трансформація стає новою нормою завдяки послідовній практиці, а не завдяки ідеальності. Почніть із однієї техніки і використовуйте її протягом тижня. Коли вас зачіпає, згадайте правило дев'яносто секунд. Коли відчуваєте, що стаєте надто реактивними, шукайте свою точку вибору. Щоразу обираючи нову відповідь, ви перепрограмовуєте свій мозок. Наступного тижня оберіть одну іншу техніку, наприклад, спостерігача. Кожного разу, коли вас щось зачіпає, скажіть собі: «Я помічаю, що піднімається емоція». І все. До другого тижня це почне ставати автоматичним. Малі, але послідовні зміни з часом створюють величезні трансформації. Людина, яку неможливо вивести з себе, не народилася особливою. Вона просто практикувала ці навички, доки вони не стали автоматичними. Ви теж можете. Подумайте, ким ви станете, коли складні люди більше не матимуть влади над вашим спокоєм. Ця версія вас уже чекає.